Доброго здоров'я глядачам Ютуба. Всім підписникам, всім, хто дивиться, хто не байдужий до сільського господарства. У мене тут дуже пусто. Залишилось трошки сої перевіяти. І от маю гречки, мої дорогі, про що буде відео. В районі двох тонн, двох з чим-то. З тою гречкою пролетів. З бюрократією з нашою. Тут у нас ціни страшенні були. Тернопіль вести треба було справки сюди-туди. Коротше, я плюнув. Гречка самозапильна, самозапилюча. Вона провійна. Ну, десь, десь є стебло таке товсте. Схожість ідеальна. Сіяв через, через тридцять, на тридцять, міжряддя тридцять, тому що дуже кущиться. Зібрав я, в середньому мені виходило три тони з гектара. Так? Так. три тони з гектара. Багато погубилось. Багато лежало, вона вже підсохла було дуже. І багато погубилося. Зійшов був другий урожай, у мене там відео вроді десь є. <clears throat> Другий урожай був зійшов, що я придисковував, сіяв пшеницю. Ще раз нагадую, у мене є в районі двох тонн, поза дві тони. Кому потрібно, будь ласка, можете писати, питати, хто недалеко. Я знаходжусь у Львівській області. Що ще я хочу сказати? Ага, ціна. Ціна буде десять гривень кілограм. десять гривень кілограм. Якщо би хтось брав зразу всю, я б віддав по вісім гривень за кілограм. Вона вже мені в печінках сидить до сьогоднішнього, по сьогоднішній день. Тільки заходжу, дивлюся на ті мішки, та тут мішки, а ще в гаражі скільки. Зараз йдемо подивимося.
Так, мої дорогі, зараз я включу світло. Тут у мене насіннева соя готова для протравлення. І карбамід є. А от гречка. Ото все гречка. Тут ще пшеничка є, а то все в мішках гречка. Ідеальна, сухенька, без запаху, без нічого. Так що хто хоче, ще раз говорю, ще раз кажу. Якщо всю забирати, по вісім гривень віддам. А так десять гривень. Отаке моє коротеньке відео. Тут люди у мене беруть по п'ять гривень. чотири, п'ять, залежить хто скільки бере. Свиням, худобі, свиням мелють, варять. Так, ну і все. По-моєму, я все сказав. Всього доброго. Підписуйтесь, питайте, коментуйте. Якщо потрібно телефон, я можу дати. По телефоні можемо поспілкуватися. Всього доброго. Слава Україні!